Всім доброго та мирного дня! Сьогодні у нас дев'яте жовтня, тому вже немає сили чекати опенячків. Сьогодні буду починати їх збирати. Адже вже хочеться посмакувати, тим паче вони вже гарнесенько підросли. Дивіться, які гарнесенькі. Хочеться вже їх сьогодні приготувати. Тому, якщо вам цікаво, можете також зі мною позбирати опенячки на моїй грибній діляночці. Бачите, я їх посипала від слимачків, тому слимачки їх не поїли. І слимачків майже не видно, хоча в нас дощ іде. І вчора був, і сьогодні. Тому що почнемо збір опенячків. Дивіться, які вони в нас гарнесенькі. Це в нас ранні, ще можуть потім бути пізніші. Ось такі, дивіться, гарненькі опенячки. А ранні я більше полюбляю приготовлювати їх, ой, піджарити з картопелькою або просто їх піджарити. Ось хтось відломив. А ті, що пізніше, вони малесенькі такі, м'ясистенькі, ті краще мені подобається маринувати на зиму, адже вони в баночках дуже гарно виглядають і смачненькі. Ось такі красені. Хоч трішечки вже й підросли, і буде що нам їсти. Бачите, які гарненькі. Гарненькі. І тому всі полюбляють збирати опенячки. Ось так. Ми їх не викручуємо, як білі грибочки, тому що вони мають тонесеньку ніжку. А зрізаємо. І так у нас кожен рік вони ростуть. Такі красунчики. Вони ростуть ось такими не поодиноко, а групками.
Дуже смачний гриб, хто не куштував, раджу спробувати. Ми полюбляємо з них готувати все, різні страви. І жарити їх, і варити, і добрий суп дуже смачненький з них. Також дуже гарний картопельку посмажити, і просто їх посмажити з цибулькою. Дуже вони смачні. Тому, тому раджу спробувати ось такі грибочки. Бачите, підросли. За дев'ять днів оце вони так підросли. У нас вдень було тепленько, тому вони наросли. Дивіться, які гарненькі. Ой, вам не видно? Зараз вам покажу. В ірисиках. І в плющі. Ось оце така гарнезна краса. Але які вони смачні. Тим паче я знаю, що тут воно у нас нічим не оброблене. Такого у нас нічого нема вредних викидів. Ось так. Я дуже люблю збирати грибочки. Бачите, скільки в нас. І тут вже виросли. Зараз вам ще покажу, щоб не стати на грибочки. Ось, зараз дійду до них. Ой, у нас дощ, дивіться, які. Ось в мене рука. І ось такі. Це ранні грибочки. Тут я тут садила ось трояндочку. І грибочки ось такі красені виросли. Тому зараз зберу ті, що більшенькі, бо у нас тут ще є малесенькі. Але малесенькі я ще збирати не буду. Ось такі, хай ще такі підростуть. Хоча б також декілька днів. Зараз ще вам покажу, що тут у нас є доріжка. Дивіться, які підросли гарнюнькі. Гарнезні, гарнезні. Бачите, вони такими групками ростуть, сім'ями.
Тому якщо ви знайшли один десь опеньок, то там має бути іще. Адже один він рости не буде. Вони завжди ростуть сім'ями. Так, і ось, звісно ж, покажу ті, що росли на пеньочку. Ось такі. Тому що зберу всі. Показувати, як збирати, я не буду вам, бо це довгенько. Он Тоторо також прийшов, вмивається. Зараз вам ще покажу. Дивіться, який гарнезний. Ось так. Завжди мене радує моя рідна, як я її називаю, діляночка. Завжди маємо багато грибочків. І закриваємо ми, і вгощаємо сусідів. Ось гарненькі які. І всякі милі-милі. Ось такі опенечки. Їх тут один на одному. Адже в нас дощики, і тому їх так багатенько, гарненько вони наросли. А я вже думала, в цьому році їх і не буде. Але бачите, дякуючи Богу, буде що і пригостити, і самому поїсти. Адже в нас всі полюбляють. І ось тут дивіться, я вам покажу, скільки їх. Тому і ви пробуйте, спробуйте посадити. Купіть десь опенечки, потім полийте якийсь пеньочок. На перший рік у вас їх не буде, так як ще буде проростати їхнє коріннячко. А потім на другий рік, як грибничка їхня підросте, і ви матимете врожай смачних опеньків, за якими не треба ходити до лісу, а мати свої власні.
Тому, якщо бачите, буде десь відеречко грибочків. Тому буду збирати. Ну, ось оці, бачите, ми тут невеличка діляночка. Ось така. Буду збирати, поки немає дощика. Ми з Тотою швиденько вийшли. Так, Тоторо, щоб позбирати. Дивіться, як гарно виглядають юка, а поруч ось така сімейка запеньків. І тут їх ось скільки. Такий аромат від опеньків. Тому їм подобається з юкою. Бачите? Зараз покажу, скільки їх там. Ой. Ось скільки їх. Ой. Ось ось ось. Який чудний симбіоз. Так? Плющ, юка і гриби. Дякуємо природі, що вона така неповторна. Адже людина б не додумалася до такого. Ой, зараз я вам щось покажу. Ой, дивіться, яка краса. Ой, самі повідпадали. Нічого, я й корінці потім позасипаю земелькою. Бачите, ще от воно скільки. Тут недалечко пеньочок. І вони такі красуні. Не можу не милуватися. Не знаю, що мені подобається більше. Чи збирати їх, чи просто дивитися, чи їсти, чи вгощати інших. Все подобається.
Так, зараз вам. Тому що в пеньочки неудобно їх вирізати. Я їх отак цілою сімейкою беру, і вони там довгенькі такі вилазять на довгеньких ніжках. Зараз вам достану з пеньочка. Ой, бачите, які красунчики. Ось таке милування. Зібрала ті, що більшенькі грибочки, ось скільки в мене їх вийшло. Це ось неповне п'ятилітрове відеречко. Ой, бо у нас дощ іде. Треба ховатися. Ось такий тазик також, напевне, десь п'ять чи сім літрів. Ось так зверху. Дивіться, які є гарні екземпляри. Бачите, в них ніжки довгі. Це ті, що в пеньочках. Вони всередині пустий пеньочок, і тому вони ось такі чудненькі. Тому швиденько позбирала. І ось такий тазик. Це на дванадцять літрів чи на скільки. Тут також є. І ось такі гарненькі, величенькі, дивіться, які велетні, красені. І трішки поменші, ті, що мені там заважали, вони ж усі разом. Тому ось такі грибочки. Зараз їх помию. Першу воду зілью сюди на грядочку, а тоді ще почищу їх разок у водичці і також буду лити. Хочу, щоб в мене було багатенько грибочок, опенячків, адже це дуже смачно і майже беззатратно ось такі. Тому такий врожай у нас. І це ж не всі ще опенячки, зараз я вам покажу. Ой, треба дойти, бо в мене ж тут тіньовий квітничок. Ой, я ще не виболілася до пуття, а довбусь з грибочками, бачите? А ці ще хай підростають. Це такі більш як середні, вони такі плотніші більш. Тому ці ще хай підростуть. У мене там вони також ще залишилися, хоча б ще пару днів. А потім і ці будемо їсти. Тому дякую за перегляд.
Як вам ідея моєї грибної діляночки, яка є беззатратною і завжди кожен рік? Ми вже на протязі, напевне, семи років. Оце вона в нас тут. Маємо свої опенячки. Тому, ой, починається знову дощик. Побіжу до будиночку перебирати грибочки. Бачите, ще ці хай підростають. Дякую за перегляд. Гарного всім дня і гарного врожаю. І ще я хотіла показати, що в нас також, який урожай є. Зараз я вам покажу. І ось так на сьогодні ще виглядають мої огірочки на шпалері. Зараз вам покажу. Ще маємо огірочки. Звісно, що холодно. Вони трішки ростуть повільніше, але ще маємо. І вони зараз дуже смачні, соковиті, солодкі. Тому жовтень, а ми ще зі своїми огірочками на яблуньки. Ось. Тому зберу ще сьогодні і огірочки. Зараз вам ще покажу. І ще. Тому саджайте огірочки на шпалері. І ви будете, бачите, до жовтня ще мати огірочки. Я їх нічим не укриваю. Нам, звісно, повезло, що до нас не дійшли приморозки. Але якщо ви бачите, ось так. Тому сьогодні в мене такий врожай. І грибочки, огірочки, звісно. Звісно, ще є, зараз покажу, сунички. Також та, що ціле-ціле літо маленькі. Також ще є потрішку діткам. Та й собі. Малинка ще є. Тому ми ще маємо невеличкий, але ще врожай своїх власних вітамінчиків. Ремонтантна клубника, звісно, полуниці ще немає чомусь. В цьому році я садила її. І зараз у нас дуже багато зеленого кропу.
Тому наваримо картопельки, нажаримо грибочків з кропом і будемо їсти свої овочі. Салатику. Ось багато своєї зараз зеленої цибулі, та що багаторічна, є в мене ось така. Ну, але це смакові мені не нравляться її якості. А це інше. Вона також багаторічна і смак набагато приємніший в салатику, чи в окрошечці, чи в супик навіть порізати. Тому, попри те, що жовтень, бачите, вже й листя все жовтіє. Маємо хоча б якийсь, та навіть і не хоча б якийсь, а гарний врожай грибочків, попри того, що було яке літо спекотне, не було у нас дощів. Тому хоч якийсь гарний настрій від того, що маємо свій садочок, на якому маємо свої овочі, а також квіти, що милують своє око і також дарують гарний настрій. Ось такий садочок. Дощ. Так не хочеться йти до будинку, хоча і прохолодно у нас чотирнадцять градусів. Але як то так гарно. Тому мирного всім дня. Головне мирного, тихого. І всім хай настане завтра. Буде завтра. Також мирне й тихе.